Всім привіт! Покажу вам трошки привозу з іншої сторони. Так, сливка в нас по тридцять гривень, виноградик сорок. О, це батат сто вісімдесят. Класно, що тут ціни є. Підходиш і все бачиш. Мандаринка сто п'ятдесят, е, кишмиш сто тридцять. Дивіться, персики по сто п'ятдесят гривень. Крупні персики і нектаринчик крупний. Інжир п'ятсот гривень кілограм. Це дорого чи ні? А це щось таке, дивіться, продається. Що це таке? На привозі можна знайти все. Бананчик, дивіться, шикарні банани такі, вісімдесят п'ять гривень. Клубничка, полуничка двісті п'ятдесят. Лохина вже в ціні піднялася. Треба було вовремя кушати. Динька шістдесят, перчик п'ятдесят. В общем, на привозі є все. сто гривень чесночок. тридцять гривень ті, що в баночку закатувати, хто ще не закрив.
Смотрите, какая.
Синенькі по тридцять і кабачки по тридцять.
Мне сестричка приходит, говорит,
Цибулька тридцять. Так, питали за цвітну і за брокколі сто гривень і сто тридцять п'ять брокколі.
хлеб прислал, ей, я говорю, еще долларов.
Так, що тут іще не показала?
Я сижу то там, то там, то там.
Цибуля по тридцять гривень.
Я говорю, ну,
І картопелька по тридцять, да? А, все по тридцять. Борщовий набор тридцять гривень. Все по тридцять.
а що це
А капустка по тридцять п'ять. Такі ціни в нас сьогодні.
Заходь. Приходьте ще, покупайте сьогодні, бо завтра подорожає.
Да, завтра по тридцять п'ять буде.
Завтра буде сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять.
<laughs> Ні, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять.
сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять.
Тому приходьте всі сьогодні.
Будете давати і рубль, і здачі не буде.